Щодо ініціативи підвищити виплати нашим військовим, тому що там, ну, мінімум двадцять тисяч, і ми розуміємо, це ті, хто не на першій лінії, але для тих, що на першій лінії, багато ініціатив.
Тепер,
Наскільки це реально, якщо не в бюджеті двадцять п'ятого року, бо розуміємо, що рік закінчиться, можливо, в двадцять шостому. Чи розробляється така ініціатива і чи будуть на це гроші? Як ви вважаєте?
я вважаю, не буде реалізована ініціатива і пропозиції, і доручення, які отримав уряд. Наскільки я знаю, ніхто зараз не веде розрахунку хоча б індексації грошового забезпечення військових, тобто на десять відсотків підвищити. Я не говорю вже про нову систему чи взагалі підвищення по діючій системі самих розмірів виплати тридцять, сімдесят, сто, як вони говорять. Тому мені здається, що буде найбільше якби інтрига тут в залі, і взагалі я вважаю, що має проявитися позиція депутатів не голосувати такий бюджет. Але з іншої сторони, я маю інформацію, що є групи депутатів, у яких є інші пріоритети, і вони готові голосувати, там, якщо будуть зміни по іншим буквально напрямкам.